Російському полковнику, який наказав вдарити по Одеській Рив'єрі та Сергіївці, повідомили про підозру. 1500 літрів крові для українських військових здали одесити з початку повномасштабної війни. В Одесі обвалився фасад пам'ятки архітектури маєтку Гапсевича.
Ти не спиш.
В Одесі ставитимуть перший в Україні театральний серіал.
Як у фільмах.
Сьогодні Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, наклала штраф на ДТЕК Одеської електромережі за недотримання графіків з електропостачання та призначила ще одну позапланову перевірку виконання відключень ДТЕКом. Посилення контролю та накладання штрафних санкцій за недотримання графіків є цілком справедливою мірою, особливо коли ліміти по всій країні дуже обмежені і це призводить до значних проблем для споживачів. Будь-яке підприємство, незважаючи на форму власності, особливо в умовах війни, має максимально суворо дотримуватись вимог, які висувають державні органи та військова адміністрація. Вчора на нараді з керівництвом Міненерго та Укренерго було піднято питання про необхідність збільшення лімітів для Одещини, виходячи з її фактичного споживання та потреб. Сподіваємось на позитивне рішення.
Російському полковнику Олегу Тимошину, який, за даними СБУ, наказав завдати ракетних ударів по Одеській Рив'єрі та житловому будинку і базі відпочинку у Сергіївці, повідомили про підозру.
Воєнним злочинцем є командир 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку дальньої авіації повітряно-космічних сил РФ полковник Олег Тимошин. Загалом ворожі обстріли, здійснені за його наказом, призвели до загибелі 88 та поранення 240 мирних українців. Зокрема, саме він організував удар по житловому будинку у Дніпрі 14 січня цього року. У результаті обстрілу загинуло 46 людей, ще 79 травмовано. Він же причетний до ракетного удару по торгівельному центру у Кременчуці 27 червня минулого року. Тоді загинула 21 людина, поранено 77 мирних жителів. Також розслідування встановило, що за його вказівкою російські окупанти у травні обстрілювали ракетами торговий центр «Рив'єра» в Одесі та міський будинок культури у Лозовій Харківської області. А в липні Тимошин наказав вдарити по багатоповерховому житловому будинку та базі відпочинку Годжі в селищі Сергіївка на Одещині. Від обстрілу загинуло 14 осіб, ще 30 отримали важкі травми.
Для повітряних атак використовували російські бомбардувальники-ракетоносці Ту-22М3 з крилатими ракетами Х-22 та Х-32.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили Тимошину про підозру за частинами 1, 2 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного ув'язнення.
Була тактична медицина, я знаю, що були основи поводження під час загрози хімічної атаки чи радіаційної загрози. Були по психології тренінги, ще, по-моєму, два напрямки. І сьогодні ми якраз говорили про розширення, тому що з'явилась хороша комунікація з ТРО, з центрами комплектації, колишні військкомати і так далі. Будемо тут провадити заняття з стрілецької справи і, знову ж таки, випишемо того спеціаліста по гранатометах, якого я вже згадував. Будь-хто може долучитися, там, в принципі, вхід в курси – це там добровільний донат будь-якого розміру на наш фонд. От, хочете гривню, хочете 50, хочете мільйон. Забезпечуємо їх дронами в достатній кількості, там генератори заходять, ночники, тепло. Ну, тобто вся номенклатура, яка в нас є, вона тут заходить. А з 35-кою так само у нас завжди була хороша комунікація. Я зараз там безпосередньо не пригадаю останній контакт, але точно знаю, що без нашої уваги не залишалися. Я пам'ятаю, що ми транспорт туди заганяли досить немало.
Зажали кулак. Разжимаем кулачок.
Как по маслу.
Да вы что?
Любомир Галзман, провідний інженер КП «Міські дороги». Разом зі своїми колегами прийшов здати кров. Розповідає, став донором вперше.
Було бажання вже давно це зробити, але в зв'язку з роботою не завжди виходило. В країні зараз складний час і всі ми допомагаємо як можемо, хто чим. Не страшно. До голок, можна сказати, я вже привик, тобто такого плану. Немає нічого страшного, тобто і всім раджу не хвилюватися, нічого страшного тут немає.
Поднимите ручку.
Вирішив здати кров і Олександр. Для нього така процедура теж вперше. Каже, зараз це важливо.
Війна у нас в стране йде. От, а може кому-то і моя кров і буде надо. От. Хай пользуються.
Приходите.
Щодня здавати кров приходять 15-20 людей, каже лікарка Вікторія Бойкова. Зазначає, до процедури треба підготуватися.
Это должен быть легкий завтрак, Гречка, овсянка на воде, то есть более углеводный завтрак, скажем так. Исключаем все жареное, жирное, калорийное. Даже бананы нежелательно в день сдачи принимать. Соответственно, легкий ужин, соответственно, в течение последних 3 суток мы воздерживаемся от алкоголя. Также возрастная категория от 18 до 60 лет. Необходимость, то, что касается крови, есть всегда. Сейчас, естественно, она острее, эта необходимость. В отношении того, конкретно какая группа крови, каждый день это все меняется.
Із початку повномасштабної війни для українських захисників одесити здали щонайменше 1500 літрів крові.
Тут у нас сьогодні, вчора, завтра співробітники КП «Міські дороги». До кінця тижня також до нас доєднаються представники КП «ОМЕТ». Взагалі місто Одеса дуже багато робить на підтримку донорства, того що ми розуміємо, що ці люди нас захищають і ми потрібно зробити для них все можливе.
Щоб здати кров, необхідно зареєструватися через телеграм-канал «Донор Одеса». Там вказати свою групу, резус-фактор та інші особисті дані. Коли виникне потреба із потенційним донором, мають зв'язатися та пояснити подальші дії. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 24 січня. Особовий склад – близько 122 170 осіб. Танки – 3152 одиниці. Бойові броньовані машини – 6284 одиниці. 2148 артилерійських систем, 448 реактивних систем залпового вогню, 220 засобів протиповітряної оборони, 289 літаків, 1897 безпілотних літальних апаратів, 281 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4944 одиниці. Спеціальна техніка – 194 одиниці. 18 кораблів та катерів. Збито 749 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Такий вигляд має будівля колишнього пологового будинку номер 6, що у парку Шевченка. Тут днями стався обвал фасадної стіни, пошкоджена внутрішня стіна та частково зруйнований дах. Колись розкішний маєток, збудований ще у 1902 році, стоїть покинутий та продовжує руйнуватися. Двоповерховий маєток Гавсевича на Чорноморській 1 визнано пам'яткою архітектури. Зводився він як приватний будинок заможного одесита, каже гідеса Наталія Власенко.
Цей маєток з'явився вже у ХХ столітті, а саме у 1902 році, ось за проектом архітектора Гальперсона. Це був досить відомий архітектор, який проживав в Одесі. І на замовлення Антона Гавсєвича, який був директором Одеського приватного ломбарду, ось з'явився цей маєток.
який є сьогодні пам'яткою архітектури під назвою «Маєток Гавсєвича».
Будівля зведена в еклектичному стилі.
Сам будинок був гарно оздоблений маскаронами, нішами, ось різною ліпниною, тобто він був гарний і всередині, ну і також був так естетичним ззовні. Ну і плюс саме розташування. Це була приморська дача Ланжерон, сама місцевість називалася Ланжерон, яка передувала далі ось малому фонтану, малофонтанській дорозі, нині відомо як Французький бульвар. Згодом вже у радянський час, в 30-ті роки тут відкривається Одеський технікум торгівлі, і який тут був, ну, ось до початку 60-х років. А вже в 60-ті роки будинок переобладнують під Одеський пологовий будинок номер 6.
На початку 2000-х пологовий будинок закрили. Будівлю мали відремонтувати. Маєток обнесли парканом, але реконструкцію не здійснили. В Одеській міській раді відмовилися коментувати ситуацію щодо маєтку, оскільки сама будівля знаходиться у приватній власності. Ми звернулися за коментарем щодо цієї будівлі до обласного управління охорони пам'яток, аби дізнатися, хто її власник та чому він не виконав зобов'язання щодо реконструкції. Про відповідь повідомимо в наступних випусках. Олена Голда, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Так розпочалася репетиція вистави «Я бачу майбутнє» Одеського імерсійного театру джаз-клубу «Перон номер 7». Це частина першого в Україні театрального серіалу під назвою «Місто снів».
Одна за одною падають багатоповерхівки, тріщать дороги і мости.
Я граю 12-річного Теодора Альменгера. Це, ну, скажімо так, головний персонаж цієї картини. Дуже глибокий персонаж. Він дуже сумний, дуже такий ось болючий, тому що від нього відвернувся взагалі весь світ. Йому кожної ночі сниться кінець світу, але коли він розказує це комусь, йому ніхто не вірить. Я ж з Бахмута приїхав, ось, тому мені легко прийняти його сон, він як... Ну, схожі відчуття дуже, але там все більш глобальніше.
Вистава складається з кількох пов'язаних між собою епізодів. Головна ідея – показати ймовірне майбутнє, до якого можуть привести певні риси суспільства, розповідає режисер Ярослав Трофімов.
Вони всі пов'язані єдиними персонажами, єдиною великою історією, але при цьому вони самодостатні також, тобто спокійно можна подивитись, наприклад, тільки другу частину про нас, про минуле та майбутнє, як ми кажемо, без спойлерів, якщо чесно, про те, до чого доведе суспільство ескапізм і віра в те, що раніше було краще. Добре, це тобі просто здається.
Ні, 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 не здається, це якось відбувається по-справжньому, так, добре.
Особливість імерсійного театру у тому, що до дійства залучені глядачі. Вони мають стати частиною вистави, розгадувати історії та керувати персонажами.
Ми творимо театр саме собою. Саме собою і тим оточенням, яке навколо нас є. Людьми. Якщо ви прийдете дивитися виставу, ви не зможете її дивитися. Ви зможете тільки бути всередині. Ви станете моєю декорацією чи моїм партнером, як там вже піде. Вам не вдасться просто сидіти і дивитися. Ви будете брати участь. Ця вистава не відбудеться, якщо ви не будете якось вчиняти, щось вирішувати, про щось думати, розмірковувати, щось шукати.
Пані та панове, зараз я розкажу вам історію, що є вічною, як саме життя.
У нас включены фрагменты и чисто хореографические, то есть танцы. Есть кусочки, которые связаны со сценбоем. Пластика сама по себе включает и танцевальные движения, и там отчасти это могут быть и боевые сцены, но самое важное, что это по факту актерская работа тела. В спектакле «Город снов» я играю Мэрилин Сикорски, это главный женский персонаж. На самом деле девочка с очень интересной судьбой, то есть изначально очень нелюдимая, она живет в том мире, где живое общение, в принципе, уже не существует. Персонаж появляется очень такой объемный, с действительными настоящими жизненными мотивациями.
Подивитися кожен спектакль можна щонеділі. Один триває близько 4 годин. Вартість квитка за три вистави – 1200 гривень. Зал розрахований на 30 людей. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 25 січня. По всій Одещині хмарно, можливі опади у вигляді снігу. Вітер східний 8-10 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус 2 до 0 вночі та від 0 до плюс 2 градусів вдень. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вночі мінус 1 – 0, вдень плюс 1-2 градуси.